За покликом душі Ірина Костянтинівна Єгорова усе життя присвятила медицині. За плечима понад 20 років управління обласною клінічною лікарнею. Сьогодні ж вона ювіляр, приймає вітання з 95-річчям від наступників, вихованих на її порадах.
У молодості вона мріяла опанувати психіатрію, але воєнні часи внесли корективи у вибір фаху. Тож стала хірургом, про що ніколи не шкодувала, адже врятувала не одне життя.
Я ушла добровольно с подружкой на фронт сразу. Получила назначение в Москве и на Первый Украинский фронт. И проработала, и прослужила фронтовым хирургом в госпитале.
Після війни Ірина Костянтинівна на 9 років очолила Сумський онкологічний кабінет, згодом фактично розвинувши його до диспансеру. А далі на 23 роки стала головним ескулапом обласної клінічної лікарні.
Тендітна, маленька, худенька жіночка, їй запропонували і очолити великий колектив обласної клінічної лікарні фактично, ну, з моменту її становлення. І подальші всі роки роботи, розвиток лікарні, відкриття нових відділень, відкриття нових служб надалі пов'язано особисто безпосередньо з Іриною Костянтинівною.
Майже 30 років жінка на заслуженому відпочинку. Має двох синів, чотирьох онуків і маленького правнука. Але сімейними справами коло інтересів не обмежується. Проблеми розвитку медицини не залишаються поза її увагою.
20 лет идет споры о реформе, до сих пор нет идеологии, до сих пор четкого представления. 20 лет незалежности у нас нет принципиальной позиции, как она должна развиваться, а министры назначаются за 20 лет 15 министров.
Для дискусій на тему медицини Ірина Костянтинівна має співрозмовника, що розуміє, як ніхто. Чоловік Сумбат Тартатович теж у минулому лікар, стояв біля витоків ендокринології у Сумах.
70 лет вместе, 70 лет – это срок. И я должен сказать, чем дальше, тем лучше мы друг друга понимаем. Мы подходим друг к другу, как ключ к замку. У нее характер жесткий, определенный. Это главный врач, она и дома главный врач. Так? А я такой интеллигентный человек.
Сімейна пара читає Канта і Феєрбаха, цікавиться спортом і психологією. Стверджує, секрет і професійного, і життєвого довголіття у любові до людей. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.